Так, я сподіваюся, що ми вже в ефірі. Тому, шановні колеги, пропоную починати наше офіційне засідання конкурсної комісії з обрання голови АРМА, Агентства з розшуку менеджменту активів. Сьогодні на засіданні присутні всі члени комісії, а саме Вульф Тільман Баумерт, Сергій Бут, Анжеліка Крусян, Валентина Лук'янець-Шахова, Катерина Риженко і Ріта Сімоеш. Тому, так як всі присутні, ми можемо розпочати засідання. Сьогодні в нас в порядку денному ну, основне одне питання – це про те, які саме документи ми будемо публікувати на сайті Кабінету міністрів тих осіб, які виявили бажання, надіслали нам свої заявки на участь в конкурсі. І якщо будуть ще питання в нас і пропозиції від членів комісії, то матимемо ще інше в порядку денному для їх обговорення. По-перше, всім нашим там слухачам, глядачам хочемо зазначити, що в нас станом на зараз закінчився прийом документів 9 числа, тобто в понеділок, і ми маємо 20 заявок від потенційних кандидатів на участь у конкурсі. Станом на зараз ми з допомогою секретаріату оброблюємо ці документи, І першочергово, що ми маємо як комісія відповідно до законодавства зробити, це опублікувати ряд документів, які нам були надіслані щодо всіх учасників цього конкурсу на офіційних ресурсах, а саме на сайті Кабінету Міністрів України. Тому відповідно до закону про АРМА, відповідно до закону про державну службу, ми пропоную на обговорення і голосування наступне, що щодо кожного заявника, хто надіслав документи, щоб комісія опублікувала автобіографію, мотиваційний лист, заяву про участь у конкурсі, заяву про відсутність зобов'язань по аліментам, заяву про очищення влади та копію диплома, який підтверджує відповідний рівень освіти. Звичайно, що всіх цих документах будуть закриті, ну, тобто замальовані персональні дані, сенситивна інформація, але все інше і ці документи пропоную, щоб комісія розглянула можливість їх публікації. Ще раз наголошу, що це в першу чергу вимоги законодавства, ну і відповідно для того, щоб всі, хто моніторить хід нашого конкурсу, хто бере участь у конкурсі, міг ознайомитися з усіма охочими, хто надіслав документи до комісії і виявив бажання взяти участь в конкурсі на посаду голови АРМА. Колеги, чи у вас є коментарі, чи переходимо до голосування? Коментарів попередньо немає, тому прошу колег проголосувати за те, щоб опублікувати в публічний доступ автобіографію, мотиваційний лист, участь на заяву на участь у конкурсі, заяву на відсутність зобов'язань по аліментам, заяву про очищення влади і копію диплома і із замальованими відповідно до законодавства персональними сенситивними даними. Пройдуся по <laughs> списку щодо кожного члена комісії, щоб ви оголосили свій голос. Пан Вульф, чи ви за, чи проти?
Yes, I agree and I'm voting with yes.
Так, погоджуюся і голосую за.
Дякую. Пан Сергій Бут.
Я згоден і голосую за, так.
Дякую. Пані Анжеліка Крусян.
Згодна, голосую за.
Дякую. Пані Валентина Лук'янець-Шахова.
Згодна, голосую за.
Дякую. Я теж голосую за. І пані Ріта Сімош.
I also agree and vote for.
Також погоджуюся і голосую за.
Дякую. Пані Анжеліко.
Дякую. Отже, рішення за опублікування відомості, получених з документів, які були надіслані, і перелік яких був зазначений головою комісії. За 6 членів комісії, проти немає, утрималось немає. Отже, рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дуже вам дякую. Таким чином, проговорю ще наступні кроки, щоб всі, хто нас дивляться наше засідання або бере участь в конкурсі, розуміли. Зараз ми опрацьовуємо разом з секретаріатом ці документи і маємо максимум до завтра включно опублікувати на сайті Кабінету Міністрів документи, за які зараз проголосувала комісія, тому слідкуйте, будь ласка, за сайтом Кабінету Міністрів, за соціальними мережами комісії, ми теж про це прокомунікуємо. Наступне ми маємо розглянути як комісія повноту поданих документів, наявність всіх документів, які вимагає від цього закон, і тому подібне. І після цього мати офіційне засідання, на якому ми будемо розглядати питання вже безпосередньо допуску і недопуску до участі в конкурсі тих заявників, які надіслали свої документи до конкурсної комісії. Попередньо конкурсна комісія планує, щоб це засідання відбулося в наступну п'ятницю, тобто 20 числа. Звичайно, що, як це вимагається від нас законодавством, ми ще попередимо заздалегідь про час і підтвердимо дату, але я уявляю собі, що кандидати слідкують за засіданнями комісії, тому щоб вони теж орієнтувалися, що 20 числа ми плануємо провести таке офіційне засідання щодо допуску, недопуску до участі в подальших етапах конкурсу. Потім ще буде, відповідно до наших документів, прийнятих комісією, порядку проведення конкурсу тощо, буде надано час на оскарження рішення комісії, тому якщо, наприклад, ви будете не згодні з оцінками комісії, то у вас буде можливість як заявника звернутися із, ну, скаргою, фактично, додатковою інформацією чи роз'ясненням, і комісія ще окремо буде це розглядати, якщо такі скарги будуть нам надіслані. В принципі, порядок денний в нас вичерпаний. Якщо члени комісії мають бажання ще підняти якісь питання чи додати до обговореного, то, будь ласка. Так, члени комісії поки що вичерпали теж свої питання на сьогодні, тому оголошую засідання конкурсної комісії закритим. І всім гарного дня, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
На все добре.
Thank you. Goodbye.